Усім привіт! Сьогодні 28 серпня 2025 року. І я нарешті потрапив до себе в садок. Більше тижня мене тут не було. Ось побачив, що почали дозрівати і навіть перезрівати деякі сорти. Зняв плоди з них і хочу зробити відеоогляд. Ось найменші 4 штучки. Це інжирний персик, сорт Світ Кап. Такий вигляд мають його плодики. Вони невеликі. І я бачив у людей у оглядах і до 200 грамів плоди можуть набирати ваги. Тут маленькі, дерево в мене хворіє. В минулому році був сильний клястероспоріоз, дерево було скинуло листя посеред літа. Думав, з нього вже толку не буде, але навесні розпустилось. Зав'язало кілька плодиків, дало невеличкі прирости. І в цьому році вже менше хворіло. <clears throat> Ось такі плоди у нього. Потім ось такі гарні плоди. Це сорт білом'ясого персика Аліросада. В цьому році він вже такий кращої ваги набрав. Дуже стоїть сильний аромат біля дерева. Такий вишневий запах вишні. Дуже приємний. Так, і ось цей персик потрапив до мене пересортом. Я міг би подумати, що це Бельмондо, але Бельмондо вже днів 10 як відійшов. У цього забарвлення не таке, як у Бельмондо. І смак теж. Смак поступається і сильно. І думаю я, що це сорт Світ Багел. Я думав перші роки, що це Бельмондо, але помічав, що сроки пізніше на днів 10. Думав, може від підщепи залежить, але якщо подивитися і зовні, і смаком, це зовсім різні персики. Ну, так як на цю пору я більше не знаю нічого подібного, то думаю, що це Світ Багел. Так, і зважимо їх, подивимося, що у них всередині.
Так, почнемо з цих маленьких, це Світ Кап. 69, 78, 64 і навіть 89 грамів, але вони зовсім маленькі, якщо порівнювати ось з цим. Ну і зважимо цей сорт. 162, 140, 139, 153, 143 і маленький 115 грамів. Так, перейдемо до зважування персика Аліросада. 192, 210, 245, чудова вага. 231 і менші 162, 180. Ось така непогана вага. Я вважаю, все, що більше 200 грамів, це вже чудова вага для персиків. Так, розріжемо, подивимося, які вони всередині. Почнемо з Світ Кап. Ось така у нього біла м'якоть. Видно, що соковита. Маленька кісточка, як у всіх інжирних. Ну, сік є, але я б не сказав, що його багато. І спробую. Смачний, солодкий, без кислинки. Трошки така щільна шкірка. Мабуть, у цих пізніх інжирних сортів вона у всіх така. Ну так, по відчуттям він дуже соковитий, хоча соку з нього багато не тече, але м'якоть така ніжна і соковита. Смачний сорт, солоденький, як і майже всі інжирні. Так, розріжемо ось цей. Типу Бельмондо і не Бельмондо.
Ось така у нього жовта м'якоть. Кісточка не те, що відстає, випадає, можна сказати. Рвав з дерева їх, то одного потягнув, а кісточка з плодоніжкою залишилась на гілці. Він вже настільки був переспівший. Так, і спробую, хоча я вже пробував. І смак сильно поступається смаку Бельмондо. Теж солодкий, ароматний такий він, але пріснуватий. Не вистачає цукру. Можливо, навіть якби була кислинка, було б краще. Кислинки немає, але й цукру дуже мало. Такий водянистий смак. Не дуже цікавий, не знаю, може ще дощі попливали на нього. У нас недавно пройшли дощі. Навіть не знаю, нічого поки не можу сказати, треба ще за ним спостерігати кілька років. Але в цілому, якщо нічого немає і нічого на цю пору, то непогано. Їсти можна. І розріжемо ось такий чуть-чуть пошкоджений, його і розріжемо. Це персик Аліросада. Вони вже, мабуть, переспіли. Я їх обривав, то вони такі м'ягесенькі. Ось так виглядає його м'якоть. Є прожилочки біля кісточки червоні, а так м'якоть білесенька. Ще хочу звернути увагу, були випадки, що його путали з Фіделією, яка вже теж давно пройшли її сроки дозрівання. Фіделі кісточка біла, вона не така червона, як у Аліросади. У Аліросади прям такого червоного-червоного насиченого кольору. Так, покажу, що у нього по соку. Ну, соку дуже багато, я ледь натиснув, а він вже річкою лиється. Так, і спробую шматочок. Дуже соковитий, є приємна освіжаюча кислинка, є якийсь легенький тон, такий вишневий.
Дуже цікавий смак. Мені схожий з Fresh White, схожий з Pink Ring, інжирним персиком. Є якісь такі нотки, чи то вишневі, чи то якісь ягідні. Дуже цікавий, дуже смачний сорт. Опушення мінімальне. Є, але мінімальне і зовсім не колюче, можна їсти не миючи. Якщо є деякі сорти, які як наждачний папір, їх треба добре мити від ворсу перед тим, як їсти, бо зовсім неприємно. То ось цей сорт, так як і Фіделія, вони мало опушені, їх їсти приємно. Ось так, у нас сьогодні на огляді були інжирний персик Світ Кап, інжирний персик без назви. Є припущення, що це Світ Багел, хоча може бути і Бельмондо. Щось повпливало на його строки дозрівання, на його смак та й на зовнішній вигляд. І ось такий красунчик під назвою Аліросада. Все, дякую за увагу.